Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати склад числа 6. Отже, давайте з вами розглянемо, з яких чисел складається число 6. 6 – це 5 та одиниця. 6 – це 4 і 2. 6 – це 3 і 3. 6 – це 2 і 4. І 6 – це 1 та 5. Запам'ятаємо ці числа, з яких складається наше число 6. Тепер давайте згадаємо склад чисел 5, 4 та 3. Додамо пропущені числа у клітиночки. Число 5 складається із двійки та трійки. Це 3 плюс 2. Число 5 – це 4 плюс 1. Число 5 – це 2 плюс 3. Число 5 – це 1 плюс 4. Згадаємо, з яких чисел складається число 4. 4 – це 1 плюс 3. 4 – це 2 плюс 2. І 4 – це 3 плюс 1. Також давайте згадаємо склад числа 3. 3 – це 1 плюс 2 та 2 плюс 1. Попрацюємо із кісточками доміно. До кожної кісточки доміно ми складемо рівність на додавання. До першої кісточки складемо таку рівність. 2 плюс 4 дорівнює 6.
Або ми можемо навпаки 4 плюс 2 також дорівнює 6. До другої кісточки 1 плюс 5 дорівнює 6. Та в зворотньому порядку 5 плюс 1 дорівнює 6. До наступної кісточки 3 плюс 3 дорівнює 6. Наступне завдання. Знайдемо значення виразів та складемо інші рівності. Розв'яжемо вирази. 1 плюс 1 дорівнює 2. 3 мінус 1 дорівнює. Дивимось на наш числовий промінь і згадуємо, що відняти 1, тобто ми повертаємось на одну позначку назад, отримаємо попереднє число 2. 5 плюс 1 дорівнює. Наступне число отримаємо 6. Та 5 мінус 1 дорівнює попереднє до числа 5 число 4. А тепер давайте відпочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей!